Ми запровадили спеціальний проєкт евакуації з поля бою. Я не бачу кращого підрозділу, який це може здійснити ніж госпітальєри. Це крута штука, потужна платформа, яка може використовуватися багатьох. Це робот це найкращий подарунок, який нам робили за всі, і дійсно він нам дасть зможе рятувати життя. Ви побачили його можливість, його швидкість, його захищеність. Ми його допрацьовуємо, донорлюємо додаткове бронювання, захищаємо канали зв'язку, робимо антиджемінг, робимо реальну роботу, яка має прискорити його перебування на фронті. Це може потенційно врятувати багато життя, але ми маємо розуміти, що для того, щоб це ефективно використовувати, їх має бути багато у. Військах і різних підрозділах. Я давно знаю можливості цього робити, моя місія була трохи в іншому: навпаки, запропонувати Міністерству оборони, запропонувати генеральному штабу, запропонувати тим волонтерам, хто хоче брати спільну участь в цьому проєкті, для того щоб більше всіх роботів потрапило в на фронт, і щоб ми почали виробляти в тому числі ліцензійне виробництво цих роботів в Україні. Я вірю, що це так і буде. Тим більше, що вже за перший тиждень яна передала виробнику і передала мені цілу низку пропозицій щодо вдосконалення конструкції цього роботу, який зробить його набагато міцніше, набагато корисніше, набагато хоче. це лише початок, тому що ці роботи стоять на озброєнні 11 країн членів НАТО. Це є війна майбутнього. I believe that that technology uh, will be also one of the game changers on the battlefield. Структура, <проб> які нас навчали на курсі по земісу, ми обмінялися шевронами, та ми віддали їм наші.

Є слово контрнаступ. Єдина мета це звільнення української землі і рятування українських воїнів. Разом до перемоги. Всі маспітальєрів я задоволений з 14-го. року. Такі очі, які вже 8 років... <шипит> Надихають всіх на те, що ми є не